Білорус вісімсот дев'яносто другий. Легендарний трактор. Безумовно. Деякі фермера й досі ним обробляють свої поля. Ця версія, наскільки я знаю, ну так от як у мене в сусіда старий, там, я не знаю, десь вісімдесятого року, напевно, випуску. Цей вже більш новий, тут вже така більша кабіна, купа там рычагів, колеса побільші, да, вже з, це як вони тут називаються, утяжелителі, чи як там, хер його знає, широкі ці, передній ведучий міст. Тут у нас уже свічки накала, і тут у нас уже стоїть турбіна, турбокомпресор, який є, нічим не регулюється, нічим не регулюється, просто тупо більше газу, більше круте. Е, ось, і е, ну, стартер то таке, понятно. Мова буде йти про що? Мова буде йти про те, що якщо е, їх, в таку, ну, їх такі будуть випускати далі, нічого не мінявши в конструкції, особливо в якості самих деталей, то вони тільки там і будуть продаватися, де їх випускають в Ерефії і, ой, в Білорусі і в Ерефії. Все. Їх просто перестануть брати. Чому? Тому що, типу, він тут, типу, модернізований, але, але, зараз покажу, з якою проблемою він до мене приїхав. Приїхав він з, з такою проблемою, що не розвиває оберти. А, а що у нього сталося? У нього сталося таке. Тобто, це шестерня приводна коленвала, її просто злизала. Я скільки крутю іномарки, ну, в принципі, такого навіть собі уявити не міг, щоб що-то в цьому ось механізмі могло зламитися. Ну, шестерні те шестерні, ну, роблять те роблять. Але це ж, ну, явно, що воно зроблено з пластиліну, вийшло з заводу і оце таке наробило. До речі, хто може знає, підскажіть, будь ласка, коли тут виходить така історія, тут клапана гне чи не гне, але він сюди, в принципі, він запускається, він їде, просто не розвиває оберти. Я оце, в принципі, коли шестеренку чи цю кришку сняв і побачив тут загнані от болти в крайнє положення, в мене одразу мисля прийшла, що Що тут щось з зубом де-то провтикали. Е, і ось на старих там, в принципі, було, на старих оцих паразитних шестернях було е, написано, де е, розпредвал, там була буква R, коленвал і Т Н В Д. На цих тут у нас одні СС-ки. Ну, в принципі, я так розумію, просто що воно е, ну, по-іншому і не стане. А ця нова, її тут купили, навіщось міняли, не розумію, то вона взагалі без ніяких міток, без, без нічого. Ось тупо треба переносити. І для тих, хто отако я вже розібрався, значить, Ц Д С одна — це розпредвал. Далі тут, по-моєму, дванадцять зубів, це у нас коленвал, і слідуюче це у нас Т Н В Д. Е, скільки вже цьому трактору років, а гумові оці всі е, шланги, е, ну, замість того, щоб ставати кращими, вони стоять гіршими. Тобто запустив мотор. Привіт. І е, у мене виходить на масло, масляному радіаторі. Ось тут такі ось трубочки стоять. Вони нахер всі полопали. Та й взагалі, я так розумію, що якщо техніка робить в поле, в полі, вона має бути вся в пилюці, а не в мастилі. Ну, цей трактор повністю, ну, він просто тупо весь залитий маслом. А мотор я десь вимивав годинки півтори, мабуть, три чи чотири рази заливав хімією і керхером це все діло вимивав. Е, ну, в принципі, в принципі, що я зробив? Я виставив заново все по міткам. Е, заново поставив цю шестерню. А, і він приїхав, з нього текло, як з кабана. От, виходить, ставили цю резинку, перебили, воно і тут текло, і тут по ущільненням текло, і отсюда текло. Коротше, текло як з кабана. То я взяв цю резинку, вчора приклеїв на Віктор Рейнс, на герметик, і зараз це все діло зберу. А далі буде видно, як воно там піде. Але я ще раз кажу, з такими, з такою якістю запчастин воно далеко не піде.